Отже, отримав певну кількість запитань однотипних про харчування і духовність. Ну, зауважу про свій досвід. Був такий період, коли дійсно харчування, його якість, його вібрації впливали на мої вібрації. І тоді я 8 років не їв ні м'яса, ні риби, нічого такого важкого намагався не їсти. І поки цей вплив відчувався і був, я того не робив. Але <clears throat> прийшов час, і зв'язок з моїх вібрацій з вібрацією їжі перестав бути, а необхідність роботи з фізичним тілом лишилася. І для відновлення певних видів тканин необхідні були різні види харчування, в тому числі і тваринного походження. Отже, не стало більше на мене впливати їжа, яку я вживаю, на мої вібрації, а для покращення роботи з моїм фізичним тілом, з його відновленням певних тканин і так далі і тому подібне, необхідність у такого роду їжі відновилася. Отже, я вживаю тепер все, і воно не впливає на мене з точки зору вібрацій. Скажу так, що не придумуйте собі нічого. Хочеться їсти – їжте. Якщо ваше тіло просить, то з'їжте. Бо були в мене в групах вегани, які плакали над шашликом, а потім поливалися слюною, поїдавши його. Вони казали, ну можна один шашличок. Я кажу, їж, дитина, їж, насолоджуйся життям таким, яке воно має бути. Не треба собі придумувати, що ви веган, що ви вегетаріанець, чи хтось щось не їсть, хтось не їсть свинину, тому хтось не їсть там рибу. Не хочете – не їжте. Хочете – їжте. Отже, але я думаю, що рівень вібрацій тепер вже не співпадає з рівнем їжі, яку ви вживаєте. Нема на то часу гратися в такі ігри. Тому смачного вам всім, приємного апетиту і собі насолоджуйтесь. Але готуйте їжу з любов'ю. Це найголовніше. Яку б їжу ви не готували, готуйте її з молитвою. Дякуйте Богові за цю їжу, за те, що ви можете її приготувати, спожити. І неважливо, то, що то сьогодні, краєчок хліба, чи то сьогодні каравай, чи то котлета, чи то ростбіф, чи ще щось. Це неважливо. Знайте, що хтось не має цього, хтось має більше, але це неважливо. Отримайте від тої їжі насолоду, подякуйте <clears throat> той рослині, яку ви з'їли, подякуйте тій тварині, яку ви з'їли.
Такий світ сьогодні, тривимірний світ, і в ньому існує харчування. Я вважаю, що дійсно може бути таке, і в мене є знайомі, які давно перейшли на сонцеїдення. На превеликий жаль, ще тоді не було ні інтернету, ні мобільного зв'язку, тому, на жаль, я загубився з цими людьми. Я не знаю, можливо, моя хрещена вже й пішла у Вознесіння давним-давно, але зв'язок втрачено. Я їй дуже вдячний, благослови її Господь. Але вона переходила в той час, коли ми останній раз бачились, на сонцеїдення. Я вважаю, що це взагалі може бути. Ми можемо бути без фізичної їжі, якщо на те буде потреба. Але не треба собі знову таки нічого придумувати. Не придумуйте і з голодуванням. Я голодував найбільше 36 діб. Я голодував на суху кілька діб. І найголовніше там толерантно виходити з сухого голодування. І воно складні, вихід з сухого голодування набагато складніший, чим саме сухе голодування. Отже, не придумуйте собі зайвого. І пам'ятайте, що піст, навіть великий піст, це не є дієта, це є молитва. Отже, з Богом, мої любі. Я сподіваюся, що більш-менш у вас розклалося все в вашому мозку і шлунку. З Богом, дорогі мої.